У Слов'янську близько п'ятої години вечора одинадцятого березня сталася чергова Д Т П. Перехрестя вулиць Карла Маркса та Іскри постійно поповнює сумну статистику дорожніх пригод. Цей випадок не виключення. На щастя, обійшлось без жертв. Учасниками аварії стали автівки марок ВАЗ двадцять один нуль шість та Део Ланос. тринадцятого березня подробиці випадку озвучили співробітники ДАІ.
Водитель, управляя автомобилем ВАЗ двадцать один ноль шесть по улице Искры города Славянска э, со стороны улицы Юных Коммунаров в направлении улицы Карла Маркса. Выезжая на главную дорогу улицы Карла Маркса, не предоставил преимущества движения э, автомобилю э, Део Ланос, который двигался по главной дороге, в результате чего совершил с ним столкновение.
двадцятисемирічного водія Ланоса та сорокарічного водія ВАЗу на місці подій обстежили медичні працівники. Попередній висновок – закрита черепно-мізкова травма та струс мозку. Інших постраждалих немає. У автівках на момент зіткнення пасажирів не було. Наразі справа за цією дорожньо-транспортною пригодою знаходиться на розгляді спеціалістів Слов'янського міського відділу міліції. Ведеться слідство. У випадку, якщо слідство не отримає даних щодо перекваліфікації тілесних ушкоджень і медики дадуть заключення як легкі тілесні ушкодження, винуватця Д Т П чекає судове засідання, в результаті якого водій або відбудеться штрафом, або втратить на деякий час права. У випадку ж, якщо тілесні ушкодження будуть кваліфіковані як важкі, винуватець Д Т П відповідатиме вже згідно Кримінального кодексу України, двісті вісімдесят шоста стаття якого передбачає штраф, виправні роботи, арешт до шести місяців або обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керування до трьох років.